Всім привіт! Є блогери, які рекламують китайські товари, а є я, який вам показує розбиті, зламані китайські товари. Ну, на рекламі я не зароблю, але хоч китайців на чисту воду виведу. Коротше, колись подарував я, не колись, а рік назад, своїй дружині фітнес-браслет. Це AMAZFIT називається, Mi Band чи Mi Fit 7. Ну, якщо ви подивитесь техноблогерів, то вони будуть казати, що тут все класно, тут взагалі супер, беріть, з руками відривайте. Але я вам скажу, це трішечки не так. Мене трішечки дещо в ньому здивувало, причому так глобально здивувало. Що саме? Зараз поясню. Ну, ви знаєте, виробник заявляє, що він водонепроникний, цей браслет. Є нюанс. Є один нюанс, і він такий значущий. Телефонує, значить, мені дружина, вона була не поряд, і каже: ти знаєш, на моєму AMAZFIT відвалилось скло. Ну, я його пальцем приліпила, а потім воно ніби працювало деякий час, потім почав вібрувати і потух, і більше не заряджався. Ну, чесно кажучи, відремонтувати в мене немає його надії, цей AMAZFIT, але хоч покажу вам, що з ним буває, що це таке, і взагалі, чи варто купувати там такі годинники. От, наприклад, не знаю, в мене є Xiaomi Mi Band 3, також годинник, зносу йому нема. Нормально працює, взагалі претензій нуль. Іноді портяться батарейки, там замінити їх можливо, я розбирав ці корпуси, але після того вони нормально не працюють, батарейки, тобто він неправильно визначає ємність. А от оця ось штука, в ній проблемка наступна. Відпадає скло. Причому відпадає не лише в моєї дружини відпало, а відпадає в багато кого. Я ж відразу прогуглив, що воно і як воно. І люди пишуть, ну там, знаєте, пішов в душ, пройшло там година, скло відпало. Ну, це гарний варіант, тому що через годину він його приліпив назад, на клей посадив і все добре. В моєї ж дружини було так, що вона була в ванній, відпало скло, вона не помітила, набрала там півгодинника води, потім приліпила скло, і він працював, до речі, ну потім завібрував і виробився. Ну, отаке от.
Не знаю, на який клей вони клеють це скло, але відпадає воно від води чи від теплої води, але ж ну, в ванні це ж не фен, не те, що феном ви гріли це скло для того, щоб там розм'якшити клей і відклеїти його. Ні. Це просто людина приймала ванну, приймала душ там, наприклад, і від цієї температури скло відвалюється і напирається сюди вода і хана. Ну, коротше, продавець з мене так собі. Китайські годинники я б не продавав, мабуть, і не продав би. Ну, всередині, якщо ви бачите, ну, після потрапляння води, не знаю, мабуть, ось, з цієї сторони. Ось. Ну, бачите, корозія. Корозія, я думаю, воно там все виїло, що могло, і нічого там живого місця немає. Не розраховую на те, що воно запрацює після мого втручання, що там я щось зможу відремонтувати, але спробую. Я спробую випаяти цей захисний екран, що ви бачите зараз на своєму екрані, і помити його, почистити, подивимося, а може і запрацює. Ну, навряд. Я, чесно, в це не вірю, так для спортивного інтересу роблю. І взагалі основна моя мета розбирати цей годинник, це щоб достати батарею. Може, батарея жива, та на поробки кудись піде. А так все, хана йому. Скло тут приклеєне, напевно, на ПВА. До речі, годинник купував на розетці і зламався він якраз коли вийшла гарантія. Гарантія один рік. От рік пройшов, скло відпало, води набрав. Водонепроникний. Ну, мабуть, вони мали на увазі 50 метрів непроникності довжину, а не в глибину. Чи скільки там у нього? Ну, думаю, метрів 50 китайці б заявили. Як ви гадаєте? Ну, таке. Ну, напевно, хтось скаже, що не можна в ньому купатися в теплій воді і ще що. А що в ньому робити? Ну, не така там вода вже й тепла. Ну, не кип'яток же. Що такого взагалі, я не розумію. Ну, а що на нього дивитися чи що? Він же написано, що водонепроникний. Ну, коротше, в це не варто вірити. 50 метрів вздовж, вглиб точно ні. Чуть не забув шлейф видірнути. Як ви розумієте, я дуже не переймаюся стосовно цього AMAZFIT. Я думаю, що він уже давно дохленький. Оп. Тому гірше я навряд кому зроблю. Оп. Є.
Це мене цікавить, оце відпаювати треба, чи що йому робити? Ну, зараз подивимось. Я не знаю, родич Xiaomi чи не родич, я б так не сказав. Ну, Mi Band 3 у мене працює взагалі. Слова поганого сказати не можу. Але застарілий, так. Зрозуміло, що мені кращого і не треба, якщо чесно. Продавались би вони б нові, я б ще раз купив. Мабуть, оце все-таки я відпаяю. Чесно кажучи, я й не боюсь, що я щось закорочу, тому що батарея то розряджена в нуль. Вона своє відвібрувала. О, батарея, вібромотор, все на місці. Так, все, готово. Ні, ну води сюди попало, дай Бог. Ну а що ж ти зробиш? Водонепроникний же браслет. Блін, пригріти треба. Хочу прогріти зверху, щоб відклеївся акумулятор знизу. Скажете, нелогічно? Скажу, можливо. Але що зробиш? Життя таке. Ух, йо-моє.
О, бачите? Уже ж краще набагато. Набагато краще. Так. Тепер відпаюємо акумздрик. Вписано ж де плюс-мінус. Ну, ви ж то бачите, я потім побачу. Є. Ну, акумулятор точно в мене плюс один. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це ж треба. Водонепроникний. Як же ж ти так, водонепроникний? Ой. Коротше, в мене давня проблема з оцими такими радіаторами. В чому проблема? Я їх не можу зняти так, щоб нічого не знести. Ну, буду пробувати, що зробиш. Може вийде. Ну, але я ще не пробував гріти ще знизу. Хочу гріти знизу, гріти зверху, гріти збоку. На ліхтарику буду гріти знизу. Ось. Знизу гріти буду на ліхтарику. Ось ліхтарик. Плата, а пластикові роз'єми поприкривав такими металічними пластинками, щоб не поплавились. Ну що, китайський мотлох не запрацював, підключив я його до лабораторного блока живлення. Споживання якесь мінімальне є. Як ви бачите, там он 0,2, ну коротше, тисячні ампера. Нічого не світиться, нічого не загорається. Тому черговий акумулятор в копілку із таких от годинничків. Піде кудись на саморобку. До речі, акумулятор, що цікаво, де він тут?
На 4,45 вольта. Ну, висока у нього напруга номінальна, 4 аж 45. Ось. Ну, літій-іонний акумулятор. В якусь саморобку піде. А так це на смітник.